Сьогодні ми відповідно зустріли 45 наших першокласників і відсвяткували перший пролунав на даному подвір'ї, на нашому шкільному подвір'ї, перший дзвінок наших першокласників. Відповідно, також сумно, тому що ми прощаємося сьогодні, ще рік залишився нашим випускникам, які рік і після цього року навчання вони будуть вступати вже в вищі навчальні заклади. Тому також 45 випускників сьогодні вручили солодощі для наших першокласників. Навчання – це особливо важливо під час воєнного стану, тому що наша нація, вони повинні бути освіченими і показати ворогу, що ми дійсно гідні українці. Ми підготувалися, відповідно, безпекова ситуація понад усе, і тому в очному навчанні, офлайн навчанні було підготовлено, так як ми розміщені по двох локаціях, було підготовлено два цивільні споруди, безпекова цивільна споруда, для того, щоб діти могли під час повітряних тривог перебувати в даному укритті. Укриття також обладнано і такими рекреаційними зонами для відпочинку, для психічного, для психологічної підтримки наших дітей. Першокласники нас навчатися будуть офлайн, це будуть сидіти за партами, відповідно, але в нашому закладі, в ліцеї номер 25, також є і індивідуальні форми навчання, це більш старші учні наших, де навчаються з-за кордону. Це як сімейна форма навчання, так і, відповідно, екстернат. Навчання на початковій школі організовано тільки перша зміна, ну і, відповідно, групи продовженого дня. На старшій школі 6-7 класи навчатимуться в підзміну, так як не дозволяє укриття повністю забезпечити кількість дітей.